Готові завжди бути на зв'язку та захищати свій слух? Активні Bluetooth-навушники Uvex aXess One поєднують передові технології з безпекою і комфортом. Завдяки функції реального активного прослуховування ви чуєте навколишні звуки і реагуєте на попереджувальні сигнали без втрати концентрації. Основні переваги: подвійне Bluetooth підключення. Підключайте два пристрої одночасно. Захист слуху на рівні 31 дБ з обмежувачем рівня звуку від імпульсних шумів. М'які амбушюри з ефектом пам'яті для тривалого комфорту. USB-C зарядка, стійкість до пилу і вологи. Bluetooth-навушники Uvex aXess One. Безпечно, активно, завжди на зв'язку. Замовляйте на нашому сайті вже зараз.